Що загрожує шістнадцятирічним юнакам, які не стали на військовий облік? Адвокат Дмитро Франчук дав чітку відповідь на це питання. Докладніше далі. Мобілізація в Україні передбачає, що кожен громадянин у віці шістнадцяти років має обов'язково зареєструватися в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Це означає проходження медичного огляду та реєстрацію особистих даних призовника, які зберігаються в державних документах для подальших призовних заходів. Франчук пояснює, що невиконання цього обов'язку супроводжується адміністративним стягненням. А якщо йдеться про шістнадцятирічних, то відповідальність за них несуть їхні законні представники – батьки або опікуни. На порушника можуть накласти штраф, розмір якого залежить від конкретних обставин. Водночас, за словами юриста, відсутність взяття на військовий облік у шістнадцять років не створює перешкод для виїзду за межі країни. Проте після досягнення повноліття ситуація змінюється. Невиконання обов'язків щодо військового обліку після цього віку розцінюється як ухилення від військової служби, що супроводжується серйознішими обмеженнями та штрафами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.